Вітаю на каналі двадцять чотири години. Новини, поради та корисна інформація експресом. Сьогодні я маю для вас надзвичайно важливі новини. Пенсійний фонд не припиняє впроваджувати новітні технології та активно працює над спрощенням життя наших громадян. Вже цього місяця вони запустили цілих дев'ять нових дуже важливих послуг, які ви можете оформити онлайн. Уявіть, дев'ять нових можливостей. Це означає, що вам більше не потрібно витрачати час і сили на черги та поїздки до установ. Ви можете замовити ці послуги, отримати належну вам виплату чи допомогу, просто здійснивши кілька легких дій через свій особистий електронний кабінет. Це справжній крок до безбар'єрності у сфері соціального захисту. Сьогодні я детально розповім вам, що саме додав Пенсійний фонд на своєму сайті. Ми розберемося, як цим користуватися і як кожен пенсіонер може покращити своє становище, використовуючи лише свій телефон чи комп'ютер. Я завжди прагну інформувати вас про такі технічні нововведення, щоб ви все чудово розуміли і вміли цим користуватися без зайвих зусиль. Як вчитель інформатики за основною спеціалізацією, я завжди гордий тим, що можу донести до людей отакі речі у максимально доступній і зрозумілій формі. Мені дуже приємно, коли ви пишете мені чудові коментарі про те, як вам вдалося щось оформити завдяки знанням, отриманим тут на каналі двадцять чотири години. Воно справді дуже легке у користуванні і нема чого боятися, варто лише спробувати, дивлячись мої інструкції. Якщо вам буде потрібна більш детальна відеоінструкція про те, як оформити ту чи іншу послугу, просто напишіть мені про це у коментарях, і я з радістю для вас її створю. Тож ми зараз розбираємося з цими дев'ятьма онлайн-послугами. Але перш ніж я розповім вам усі деталі, про які ви так чекаєте, дозвольте мені нагадати про найголовніше. Якщо ви ще не встигли, не забудьте прямо зараз натиснути кнопку «Підписатись» під цим відео, щоб нічого не пропустити. Кожен день кількість наших глядачів зростає, а це означає, що все більше людей отримують корисну та важливу інформацію. Пенсійний фонд України розширює можливості подання заяв онлайн на призначення, перерахунок та продовження страхових виплат. Ці послуги стосуються переважно постраждалих осіб або членів їхніх сімей, які авторизувались на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України. Авторизувавшись за допомогою кваліфікованого електронного підпису, який називається КЕП, або Дія підписом, ви можете через свій особистий кабінет подати такі наступні заяви. Перше. Ви можете оформити заяву про призначення, перерахування чи продовження страхової виплати у зв'язку з нещасним випадком на виробництві або професійним захворюванням.
Друге. Ви можете подати заяву про призначення, перерахування чи продовження страхової виплати у зв'язку зі смертю годувальника. У такі непрості моменти можливість подачі онлайн значно спрощує цей процес. Третє. Онлайн приймаються заяви про відшкодування витрат на поховання потерпілого та пов'язаних із цим ритуальних послуг. Четверте. Ви можете подати заяву про здійснення страхової виплати, її поновлення або дострокове припинення, а також виплату недоотриманих страхових сум тощо. П'яте. Можна подати заявку на компенсацію витрат, а саме відшкодування потерпілій особі з інвалідністю проїзду до місця лікування та витрат на проїзд і проживання для особи, яка її супроводжує. На цю заявку вам необхідно буде прикріпити відповідні документи, що підтверджують факт проїзду та проживання. Шосте. Ви маєте можливість подати заяву на заміну виплатних реквізитів для отримання страхової виплати, а також зміну способу отримання виплати. Це стосується навіть заміни пенсійної виплати, коли ви змінюєте банк на той, який вам зручніше. Сьоме. Ви можете оформити заяву про призначення та виплату одноразової грошової допомоги за шкоду життю та здоров'ю, завдану працівникам об'єктів критичної інфраструктури, державним службовцям, посадовим особам органів місцевого самоврядування, які постраждали внаслідок військової агресії Російської Федерації. Це нова виплата, прийнята буквально два місяці тому. Восьме. Ви можете подати заяву про надання соціальних послуг, а саме догляду вдома членом сім'ї або іншою особою для потерпілих, які не здатні до самообслуговування. Дев'яте. Також онлайн можна оформити натуральну допомогу відповідно до медичних висновків. Це стосується надання потерпілим внаслідок нещасного випадку на виробництві предметів гігієни, харчових продуктів, одягу, взуття тощо. Тобто навіть натуральну допомогу у вигляді пакунка ви тепер можете оформити онлайн, і її вам доставлять. Я впевнений, що ці дев'ять послуг стануть вам у пригоді. Ви, мабуть, чули про нову послугу від Укрпошти та А Т Б. Це ще одне спрощення життя, яке безпосередньо стосується маломобільних громадян або тих, хто живе у селах, куди дорога до супермаркету обходиться недешево. Тепер ви можете замовити продукти прямо на сайті А Т Б, а Укрпошта доставить їх вам прямо до хати. Вам привезуть замовлення додому, і вам не доведеться носити важкі сумки. Як на мене, це фантастично. Я лише думаю, що якщо таких замовлень буде багато, то Укрпошті доведеться розширювати штат, але це вже їхні турботи. Головне, що ми отримуємо ще одну можливість полегшити своє життя.
Розібравшись лише один раз, ви зрозумієте, наскільки це спрощує життя. Я завжди вважаю, що класно дивитися, коли людина у будь-якому віці не опускає руки, а далі розвивається. Я знаю пенсіонера, якому вже за сімдесят, і він навіть оформлює собі ці триста плюс виплати онлайн, постійно взнає щось нове. Тому розвивайтесь усі. Я буду старатись максимально вам у цьому допомогти. Я дуже радий, що поділився з вами цією важливою інформацією про дев'ять нових можливостей від пенсійного фонду та про бонус з доставкою. Для мене дуже важлива ваша думка. Тому, будь ласка, напишіть у коментарях, що ви думаєте про ці нововведення, чи плануєте ви користуватися цими онлайн-послугами. Ваші коментарі допомагають мені і є найкращою подякою. До зустрічі на двадцять чотири години, дорогі мої глядачі.